Добрий день! Щоб покращити розвиток коріневої системи у наших рослинок, у розсади, я додам до поливу отакий корнівин. Оцього пакетика йде на десять літрів води. Мені так багато не треба, я розділила його навпіл і додам до п'яти літрів води. А там, якщо буде малувато, то додам іще. І полью всю свою розсадку, щоб краще була коренева система, бо вже скоро багато що потрібно буде висаджувати в теплицю, на двір деякі рослинки. Мені потрібно, щоб у них була міцна коренева система. Ну, я всипала в ємкість, половинка в мене ще лишилася. Що я можу про цей укорінювач сказати? Розчиняється не надто швидко. В центрі такі частина такі розовенькі, розовуваті, а частина біленькі пластівці, і ці біленькі пластівці лишилися на дні. Почекаю певний час для того, щоб вони розчинилися. Чи вони розчиняться, чи ні, буде видно. Це мені вже не подобається, тому що важливо, щоб швиденько розчинялися всі препарати. Ну, вже буде як є. Хвилин десять пішло на те, щоб повністю розчинився укорінювач. Я ним підживлюю свою пекінську капусту, яка вже скоро піде рости в відкритий ґрунт. Ну, як завжди, під агроволокно. Я не ризикну її висадити у відкритий ґрунт без ніякого накриття, тому що хтось її обов'язково, як не спасе, то погризе, то покусає. Тільки треба ховати.